Цей внутрішній фронт проти українських військових зі сторони влади достатньо небезпечна і тривожна ситуація, тому що ми завжди говоримо, що в Україні повинна бути єдність. І єдність – це не навколо гасел, це не навколо закликів. Єдність в Україні – це об'єднання всіх навколо Збройних сил України. І направду, коли я вчора почитав інформацію про те, що українських військових, які обороняли нашу державу, зокрема командирів, притягують до відповідальності, це мене надзвичайно занепокоїло. Я точно не хочу судити про те, винні чи не винні українські військові, але це дуже поганий сигнал для армії, це дуже поганий сигнал для тих, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає нашу країну. І направду мені все це дуже нагадало дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий рік. Пам'ятаєте справи, які тоді були проти генерала Марченка, який нібито розкрадав бронежилети чи поставляв в армію погані бронежилети. Потім справа про генерала Павловського, який виготовляв і був причетний до виготовлення найновіших взірців української техніки військової. Всі ці справи розсипалися. І всі ці справи виявилися порожніми звинуваченнями. А генерал Марченко став героєм оборони Миколаєва, генерал Павловський став тою людиною, яка має до сьогоднішнього дня шану і повагу в середовищі військових.
Угу.
Тоді дуже багато говорили про те, що це є удар по українській армії. І за дивним збігом обставин після цього розпочалася повномасштабна агресія. Пам'ятаєте, коли знімали з систем протиповітряної оборони представники правоохоронних органів частини і потім віддавали їх чи більше ніж півроку через повномасштабної агресії, тоді, коли зупинялися ракетні програми, коли припинялося фінансування по програмі «Грім», «Сапсан», коли не фінансувалося виробництво «Нептунів».
Угу.
Ну, все це за дивним збігом обставин було напередодні повномасштабної агресії московитів.
Угу.
І тоді було дуже багато запитань, але повномасштабна агресія відклала ці запитання, бо нам треба тримати оборону, нам треба звільняти нашу землю.